Вітаю вас, друзі. Вітаю вас, друзі. Вітаю вас, друзі. І цей вечір ми почали разом. І, звісно, що я починаю цей вечір з подяки. З подяки тим, хто проходить марафони. Це змінює обставини вашого життя. З подяки тим, хто займається з нашими безкоштовними відео на наших, в наших соціальних мережах, підписавшись на них. Звісно, і на Facebook, і на Instagram, і на Telegram, і на YouTube Майстер Овен Стефан, Україна, Майстер Овен Стефан Academy ю кей, Британія. І скажу вам специфіку роботи з британським YouTube. Там вам дуже зручно буде, там немає моїх слів українською мовою і будь-якою, там є лише звуки мелодії, які йдуть через моє серце від вищих сил. Тому дуже зручно робити плейлисти і прослуховувати їх під час приготування їжі, під час відпочинку, під час прибирання, під час роботи в саду, картоплю вибираєте, або ви спите під час сну, теж прекрасно поставити плейлист і слухати його. Або поставити на перегляд по колу і слухати одно і те саме відео на протязі цілої, цілої ночі або певного періоду часу. Це дасть певний результат. Я дякую, отже, за проходження марафонів по парі, по фінансах, по здоров'ю. Готуємось до, на двадцять п'яте листопада на новий марафон. Група створена, люди приєднуються, отже, приєднуйтесь і ви. Я, звісно, звертаюся з подякою тим, хто пригощає нас кавою. Дуже смачно. Дякую. Багато кави не буде. Не, е, цей, не соромтеся. Наливайте. <laughs> Ми вам подякуємо. Дякую, звісно, спонсорам нашого каналу. Дуже дякую. І до спонсорського пакету ми готуємо зміни, і там будуть в деяких спонсорських пакетах будуть розміщені спілкування зі мною особисто. Регулярне спілкування зі мною. Отже, мої любі, будь ласка, приєднуйтесь до спонсорських пакетів, ми з вами будемо цю тему теж розвивати. Дякую за підписку, дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь нашими відео на, в своїх соціальних мережах і соціальних групах. Я також дякую за те, що проходите навчання в академії. Це змінить ваш і вас, ваш світ назавжди. Отже, мої любі, подякував начебто за все. Е, задавайте мені запитання, ліпше на все в месенджер в особисті. Це буде найбільш ефективно. Е, отже, мої любі, також сьогодні хочу поговорити ось про що. Про нашу свідомість. Е, свідомість, яка підвержена емоціям, потоку думок, який не є в повній мірі, не належить нам. Думки генеруються поза нашою свідомістю, вкрапляються, засіваються в нашу свідомість різним чином, технологічно, навіюванням, соціумом, державне, державою, позаземним розумом, вашими близькими, впливає на ваші емоції. Ваші емоції впливають на вашу свідомість. І якщо ви свій потік свідомості не контролюєте і відпускаєте його, то будьте впевнені, що цей потік рано чи пізно народить чудовиськ. І, можливо, цим чудовиськом станете ви самі. Або впустить цей потік в себе певним чином чудовиськ, демонів, підселення і таке інше. Отже, саме тому треба бути свідомими і контролювати свої думки, свої емоції, свій стан, підтримувати в гармонії. Для цього на нашому YouTube каналі і на інших каналах знайти легше на YouTube. Я зараз кажу про YouTube Майстер Овен Стефан, український YouTube. Там можна знайти веселковий дощ, веселкова куля, дар ангела, налаштування, гармонізація ментального тіла, якраз різних рівнів свідомості, емоційного тіла. Є буквально роботи, які так і називаються. Відновлення і налаштування ауричної системи. Є відео по налаштуванню потоку думок. Будь ласка, це все безкоштовно, це принаймні поки що. Хоча і часто наголошують мені, що потрібно вже робити контент оплатним, але поки що я вирішив дотримуватись безкоштовного способу розповсюдження цих дарів, які йдуть через мене.
Отже, у вас є під рукою надзвичайна кількість інструментів, які допоможуть вас тримати в балансі. І тому, будь ласочка, користуйтесь цим. І, звісно, коли ви дякуєте нам підпискою, стаєте спонсорами нашого каналу, ця е, вдячність нам дуже приємна, коли ви пригощаєте нас смачною кавою. Звісно, мої любі, я вітаю, вітаю кожен перегляд. Ми це все, нам дуже подобається, що переглядів стає все більше, хоч ми і приростаємо в переглядах, і не так швидко, але тим не менше. Я розумію, що раніше весь контент був російською мовою, але тим не менше там є справжні жемчужини духовних робіт. І я закликаю вас, це дуже просто зробити. Ви починаєте перегляд на YouTube, на моїй сторінці, з старовинних відео. Тобто їх вам YouTube викладає в першу чергу. Ви побачите, що там сміхотворні перегляди, на превеликий жаль. Тим не менше, там е, скарб духовних робіт. І я рекомендую вам, так, вони звучать по-іншому. Так, то російськомовний контент. Так, до російськомовного контента я не планую повертатися, я планую потроху його переробляти в україномовний контент. Тим не менше, він робочий, він дає користь і зцілює вас, вашу енергоструктуру, очищує простір навколо вас. Отже, мої любі, у вас дуже багато засобів, щоб ваша свідомість не створила так, жахіття не створила. Отже, мої любі, я обіймаю вас. Я бажаю вам доброї, мирної ночі.